Так, доброго дня, друзі. Значить, їдемо бризкати пшеницю. Фунгіцид, ось такий ось табука. І інсектицид у нас статус. Зараз приїдемо на поле, покажемо, яка пшеничка. Сьогодні цілий день ми
Сапали кавун.
сапали кавуни. Я там ставку зроблю, які у нас там сходи.
Да, за погоди, звісно, кавун, ну, чуть-чуть є недогони, але отакий кавун, я вам хочу сказати.
Довше сходи.
Всі, хто казали, що рано посадили, ну то це. Ні.
Так, добре, друзі, ми поки зараз все зробимо, тому слідкуйте. Що, бачите, яка ай-яй-яй-яй-яй, красотуля. Геть на глазах піднялася. І це не так, що з краю. Вона така везде. Так, це технологічні колії, так сказати. Це ось в гонах. Ну, ти що, ти що? Гарно. Працюємо форсунками Екоджет. Розпиляють вони просто обалденно. Так, отака ось пшеничка у нас в гонах. Ну, гарна, гарненька. Вона пережила морози у травні місяці, на початку травня. В кінці квітня вона пережила засуху, потім морози накрили її, ну, стресанула крепко, але ось
Витягли.
витягли спільними зусиллями із комнатним агрономом, дякуємо велике. Такий ось результат маємо. А там бункер покаже, будемо знімати, показувати скільки. Скільки що як. Побризкали, фу, блядь, вонюче.
Вонюча труба. Ну, це не пшениця, це золото.
Ой.
Коли такі колоски, воно ще нальється. Да.
Гарно сьогодні у нас. Гарно.
Одна в одну. Рані якось були після морозів перепади, це все поле одне в одне. Пшениця стоїть.
Да, отаке ось коротеньке відео. Завтра будемо їхати бризкати ячмінь, кукурузу удобрять на одній ділянці, на одній від бур'янів бризкать. Ну, буду все показувати. То вже в наступному відео. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую. Телепузики кажуть goodbye.